Тож треба.
Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку кризовий психолог, сімейний психолог в консультуванні ВПО та родин військових пані Оксана Попеску вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Оксано.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня, всіх дуже рада бачити.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. І з вами ми хочемо поговорити про нову залежність, яка з'явилася в Україні, в українців, зокрема, після початку Великої війни. Це так звана адреналінова залежність або ж залежність від тривог. Дуже багато хто скаржиться на те, що в разі появи повітряної тривоги люди не можуть собі знайти місця і шукають, читають новини, шукають, де і чекають, коли може прилетіти, куди і як. То чи дійсно є така проблема і чи є якась можливість її побороти?
Дякую за запитання. <clears throat> Дійсно, проблема ця існує, і вона не теоретична, а практична. Ми з нею стикнулися як психологи при наданні консультацій, саме кризових консультацій, терапевтичних консультацій. Треба зрозуміти, що це не звичайна <clears throat> проблема, вона комбінована. Ви розумієте, що одночасно людина відчуває і страх, і задоволення. Тобто це такі комбіновані, але дуже протилежні емоції, які зазвичай в звичайному житті не зустрічаються. Ну, наприклад, це може бути одночасно страх і дуже сильний інтерес, такий, що не можна його зупинити. І я вже, як же я перед цим сказала, одночасно і задоволення, і тривожність. Тому людина і впадає в таку оману, тому що її привлікає сильний вибух, привлікає обстріл, саме за того, що вона хоче відчути ці дуже сильні, потужні емоції і отримати. Вона може цього не розуміти, але ми розуміємо, що в цей час її в організмі відбуваються такі прояви, адреналінові прояви, тобто цей адреналін в неї з'являється, і людина отримує в своєму тілі такі незвичайні потужні відчуття, які в простому житті просто в биту вона не відчуває.
Пані Оксано, цікаво, наскільки це контрольоване чи неконтрольоване почуття?
Спочатку воно дійсно може бути неконтрольованим, там, таким імпресивним, тобто людина це, <clears throat> не усвідомлюючи для себе, відчуває просто сильний потяг, і просто коли вибухи в неї викликаються ті самі емоції, які я вже перед цим перечислила. Але згодом, якщо вона вже звикає, якщо в неї такий вже навик з'являється, в неї дійсно може існувати вже і набута звичка, і навіть залежність, тобто це вже проявляється в прояві часу, це не одноразово і не декілька разів, а просто це повторюється, повторюється, і людина до цього дійсно може повертатися. Тобто це вже для неї стане звичкою.
Але чи є якась можливість побороти цю звичку, чи дійсно в таких випадках доводиться звертатися до психологів, і коли можна зрозуміти, що в тебе є ось така так звана ця адреналінова залежність? Чи сама людина може це усвідомити і зрозуміти?
Давайте ми розділимо це запитання на дві частини, тому що хочеться окремо сказати про те, чому саме небезпечно адреналінова залежність, чому вона небезпечна. Нам треба всім зрозуміти, що адреналін накопичується, тобто будь-як, чи усвідомлено, чи не усвідомлено, людина його шукає, вона його отримує, і він в неї накопичується. Він не витрачається, тому що в звичайному житті для людини стільки адреналіну просто не потрібно. Він накопичується, і потім це може проявлятися вже моторно в нашому в організмі людини. Тобто це можуть бути панічні атаки, це вже як крайня ступінь, це може бути тремор, це може бути розлади просто її фізіологічного стану, це може піднятися цукор, піднятися тиск і так далі, і так далі, і так далі. Але якщо ми вже розуміємо, що такі прояви, вони з'явилися у людини, тобто це вже страдає її організм, її здоров'я, її психіка, то тоді, звичайно, нам треба обов'язково звернутися до психотерапевта, до психолога і пройти обстеження. І зараз сімейні терапевти можуть надавати таку першу психологічну консультацію, тобто взагалі дати роз'яснення людині, що з нею відбувається. Тому дійсно на це дуже важливо звертати увагу, на свій стан і розуміти, що адреналін, він не такий вже небезпечний, як може здаватися на перший погляд.
Мгм. Але ми говоримо про людей, які в основному знаходяться в тилу або в прифронтових територіях. А якщо говорити про учасників бойових дій або людей, які дійсно потрапили, можливо, під обстріли чи були свідками різних там бомбардувань, вибухів, наскільки в них ця адреналінова залежність може бути сильнішою, і чи дійсно наслідки, наприклад, після повернення з зони бойових дій, з війни, в людей може викликати навіть якісь депресії та небажання нічого робити без цього адреналіну?
Давайте теж будемо розділяти
Мгм.
ці проблеми, будемо їх розділяти, тому що саме залежність від адреналіну військових, вона дещо відрізняється.
Мгм.
Треба розуміти, що там є прояви психіки, і там, якщо вже звертатися до психотерапевта, то якщо є у військового ПТСР, тобто людина психологічно травмована, є наслідки, дистрес, і тоді вже дійсно потрібно лікування. Там є такі особливості, порушення гормональні. Зараз вже є протокол, він існує для того, як допомагати саме військовим. Є військові психологи, вони зорієнтовані, там є особливі прояви, і там це специфічне питання, його вирішувати треба окремо, розуміючи, що військовий, це просто так для нас, от для простих людей це почути.
Мгм.
Військовий свій адреналін вистачає, він витрачає, він в нього з'являється, організм його це прояви в організму в нього є, але він його під час бойових дій витрачає. В нього таких наслідків, залишків адреналіну немає і таких наслідків не існує. Там десь де інша залежність, і там просто можуть бути прояви ПТСР.
Мгм.
А якщо ми говоримо про людей не військових, які були під обстрілами чи знаходились на території прикордонних територіях, там, де проходять постійно бойові дії, ось саме там більш за всього зустрічається адреналинова залежність, яка відрізняється від залежності адреналінової від військової. Вона кардинально відрізняється. Тобто там люди, не отримуючи адреналін в своєму організмі, вони його майже не витрачають. Тобто він в них накопичується, і в них є, ви розумієте, в них є сили і час, щоб відчути, ну, я так, це буде грубо, прозвучить кайф від адреналіну, і цю залежність в себе зробити як навичок. А в військового такого немає, такої можливості. В нього взагалі немає часу іноді просто проаналізувати, що з ним відбувається. Тобто настільки швидко там проходить час, настільки багато відбувається подій.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, стосовно того, чи є якісь все-таки методи побороти цю залежність і цей адреналін, можливо, якимись фізичними діями чи вправами, чи обов'язково все-таки звертатися до спеціалістів?
Дякую за запитання. До спеціалістів треба звертатися для того, щоб отримати фахову консультацію, хоча б зрозуміти, що треба робити. Одразу скажу, що фігулки не існує від адреналінової залежності. Єдине, що допомагає, це критичне мислення. Тобто ти аналізуєш те, що з тобою відбувається, отримуючи інформацію, те, що ми з вами зараз робимо, це дійсно йде в народ, і щоб люди почули, що може бути і що це таке, це теж роз'яснення для населення, що відбувається, що саме дає адреналінова залежність і що таке адреналін. Але коли вже ми отримали цю інформацію, зрозуміли, що це небезпечно, і, наприклад, як мої клієнти, як ті, хто були на консультаціях, вони задавали це питання і говорили взагалі, а що це таке, чи залишати це, чи ні, і що з цим робити, то зрозуміло, що я відверто одразу говорила, що які будуть наслідки того, що, ну, це вже перед цим я говорила, що буде накопичуватись адреналін. Я вже ще раз повторюю, що це критичне мислення, це інформація, це аналіз інформації. І далі, для того, щоб все ж таки собі допомогти і витратити цей адреналін, і привести себе в норму, досягти саморегуляції, дійсно існують такі вправи і на дихання, і тілесно-орієнтовні вправи, і вправи відвлікання, і тут і підійде і арт-терапія, і все решта. Для чого? Для того, щоб людина в перший час, в перші дні, можливо, коли вона буде ще відходити від адреналінової залежності і лікуватися, щоб в неї були ці допоміжні інструменти, щоб вона могла собі швидко і ефективно допомогти, тому що прояв адреналіну, ми його відчуваємо фізіологічно в тілі. Це Підвищується серцебиття, це підвищується тиск, це шум в ушах, це може бути комок в горлі, це може бути багато дійсно неприємних відчуттів, окрім тих приємних, скажімо так, візьмемо їх в лапках приємних, це коли людина відчуває дуже сильну потужну емоцію і відчуття, що вона ожила і нарешті щось з нею дуже важливе відбувається, і в неї якби відкривається ще друге дихання, і вона хоче щось робити, але ми розуміємо, що це дещо таке, це дещо обманює, і з цим треба дуже бути обережним, тому що побочні прояви дуже, дуже потужні і дуже сильні. Так що дійсно звертаємося до спеціаліста, питаємо в нього, які допоміжні є вправи терапевтичні, лікуємось. Ми вже говорили, як психологічно лікуємось, лікуємо своє критичне мислення, приводимо в порядок свої думки і таким чином поступово виходимо з адреналінової залежності. Ще хочу додати, що для того, щоб, скажімо так, якщо вже ми відчуваємо, що дійсно це, ви розумієте, це така ментальність, це така особлива переконання особливі такі в людині, що вона шукає сильних емоцій і цих сильних почуттів, і інколи і не місяця, і ні одного року, і не рік, і не два треба для того, щоб людину переключити. Тому я дуже пропоную і раджу, щоб людина знайшла для себе таке заняття, яке буде насичено ризиком, при якому буде вироблятися екологічний адреналін. Крім того, що вона може просто дозволити собі відпочивати, ну, зараз вже в нас таких немає можливостей, як вони були до військових дій, але все ж таки люди знаходять і можливість і займатися і дайвінгом, тому що я сама з Одеси, у нас тут є такі можливості, вже відкрилося море і так далі, там шукати для себе такий відпочинок спортивний, скажімо так, дуже активний відпочинок. Але ще дуже буде класно і корисно, якщо ми з такою залежністю просто проявимо себе як волонтери, проявимо себе як люди, які допомагають військовим. Це теж дуже небезпечно. Тобто знайти для себе таку професію чи таке заняття, при якому ти будеш, отримуючи екологічно адреналін, відчувати цей подих ризику, відчувати ці потужні сильні емоції, але при цьому ти будеш витрачати адреналін, ти не будеш його накопичувати, і ти будеш корисним для суспільства, і ти будеш пишатися собою, це буде вже раціональні прояви, ну, незалежності, ну, особливих таких проявів в характері, схильності до ризику і до отримання адреналіну.
Тож дякуємо, пані Оксано, за ці пояснення, за цю інформацію. Нагадаю глядачам та слухачам, що ми спілкувалися з Оксаною Попеску, кризовий психолог, сімейний психолог в консультуванні ВПО та родин військових. Зокрема, була пані Оксана в нашому етері і спілкувалися з нею про адреналінову залежність, що це таке, як на неї реагує людина і, власне, як її можна лікувати. На все добре.
Дякуємо.
Дякую, дякую за зустріч. На все добре.
Тримаємось.